США попередили Пхеньян про неприпустимість продажу зброї Москві. У вівторок до Росії прибув Кім Чен Ин. Він зустрівся з президентом Володимиром Путіним. Докладніше про цей візит розповість наш кореспондент.
У вівторок до Росії прибув важко броньований особистий поїзд Кім Чен Ина з почтом військових чиновників, які відповідають за ядерну зброю та заводи з виробництва боєприпасів. Білий дім стверджує, що Північна Корея хоче продати Росії мільйони артилерійських снарядів та ракет і застерігає від цього. Ця комуністична країна вже багато років перебуває під міжнародними санкціями через свою ядерну програму. Зустріч Путіна та Кіма може призвести до того, що Пхеньян отримає технологію для створення зброї, доступ до якої для неї було закрито впродовж 20 років. Ми й надалі закликатимемо Північну Корею дотримуватися своїх зобов'язань і не постачати зброю до Росії, інакше це закінчиться вбивством українців.
Якщо Росія та Північна Корея укладуть угоду про постачання зброї, як має реагувати Захід та весь світ? Наш кореспондент поговорила із Грантом Ньюшем із Центру політики безпеки. Спочатку про можливості та технології озброєння Північної Кореї, як вони можуть стати в нагоді Росії.
Північна Корея не може прогодувати свій народ, але має непогану базову зброю, яку вона виробляє. Має багато артилерійських снарядів, ракет, стрілецької зброї, боєприпасів. І Росія може все це використати. Після початку війни в Україні у Москви швидко закінчується зброя. У Північної Кореї вона є. Росія хоче її отримати. Важливо пам'ятати, що якщо КНДР віддає зброю та боєприпаси Росії, її арсенал має поповнити Китай.
Яка ваша оцінка, наскільки ми маємо бути стурбовані?
Я б дуже турбувався. Росія не збирається відступати, не має наміру йти на переговори. В Україні вона піде на все. Вона заявляє, що її ціль Європа. Китай також не збирається відступати. Його мета – регіональне панування, глобальне панування, повалення США. Тому нам варто непокоїтися, варто бути пильними та зміцнювати оборону, а також припинити фінансування китайців. Це буде добрим початком.
So we need to be very worried.